Перші приготування. Так, вже є сцена, музика. Далі буде. Ось до сама коштовна річ на сьогодні. <laughs> Тому що вона буде з їжею. Отак от багато сьогодні учасників.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми зараз знаходимося на території Обухівщини. Обухівський наш батальйон 133-й, бійці якого завдяки вам отримали досить гарну підтримку і навчання. Зараз вони до сих пір воюють.
Що за подія в нас? У нас сьогодні тренування з GPS-орієнтування.
Проситься не стоїть, не треба, ніхто не буде поблажок ніяких давати. Да, момент отакий ще буває дерево, отак дерево, отак фотографірують. Ну, то есть вийти отак сфотографуватися проблема.
Щоб допомога була один до одного. Якщо там заліпив хтось точку і сидить там копирсається, то витягньте його, там допоможіть там один одному, ну і ви швидше там візьмете всі ці точки.
Так що, навіть цю точку я візьму, хлопці. Ой, ну тільки не з цим деревом, звісно. Да хорош лапать машину.
Так, ну що, ось до я точку взяв на 99-й. Так що в кого круті джипи і не приїхав на GPS-орієнтування, навіть без підготовки паркетники можуть якісь точки взяти. А в мене ще й не паркетник, а пузотерка. <laughs> Багато пропустили, я вам так скажу. Хто не приїхав.
Кстати, туда можем заглянуть. Вот туда глянуть.
Ну, дивись. Я тобі не буду розповідати, сам вирішуй. А який в тебе двигун тут?
2,5. Стандартний 2,5 4D56.
А, дизель, да?
Да.
Перший раз в пікапі їду.
Так, а там що, нікого нема? А, мені на ті точки поїхали.
Так.
Ага, вони тут навіть не ставили їх. Ладно.
Так. Як я зрозумів, хлопці не поїхали до тієї точки. Там ось вона, 13-та. Це у яр потрібно спускатися. І ці проїхали повз. Так. На 12-13 точку приїхав легендарний Гранд Черокі. Щось капот відчинили, сьогодні багато Черокі. Щось з капотом відчиненим я за сьогодні бачив. Але все тут добре. О, як тут форсунки в рядок стоять. Ну нічого такого. Рядна шестірка. Навіть кондішка підключена. Ну, то і добре. 26 номер. Ось там хлопці ходять. Видивляються.
Що як тобі?
Що тут зараз бійник ходить?
12-13 точка, як тобі?
Жесть.
Чого?
Одна жесть якась. 12-та жесть. Якщо то 13-та, то
Там 13 є. Бачив її?
якусь ми бачили жесть яка. Не знаю.
Ну там ярок спуститься.
І не виїхати, да?
Чого? Задком заїхав і все. Так. Фотаються. Гранд Черокі хоче виїхати іншою дорогою. Ну, там веселі діагоналки. Це другий штурман.
Рукой не достанет.
Рукой не достанете и бортового номера видно не будет.
Это пиздос, блядь.
Так, думаем, думаем, думаем.
Не, надо еще проезжать.
Я понял, мне надо, чтобы бортовой номер был виден.
Смотри, я проеду вот так, стану, залезу на крышу, буду
А,
А как ты ее возьмешь?
держать крышу это, а ты оттуда будешь.
Лопатой?
Ну да, это единственное, чтобы она здесь устояла.
Да.
Влад роздивляється.
Стояла, да. Вот, только пристегнитесь.
Ну.
Чего? Я них там не бахну. Ну, я так думаю. Да, если что.
Ми люди научені.
О, вот так, да-да-да.
Ну,
Еще чуть-чуть. Оп, стоп.
вот это будет фото.
Вот это и все, наверное.
Да.
Да, это будет фото.
Это будет.
<laughs> Этой руки не видно. На трубу, во.
Да подожди, подожди, может, они сейчас сюда выскочат.
Да, я сюда буду выезжать.
Да, Владосик, сюда будет.
Все, есть.
Давай еще. Давай еще так положу я.
Ничего, они да сейчас туда будут выскакивать, а ты можешь пока проезжать.
Первый раз тут проехать чем-то.
А, UFC тут проходили етап не один, і тут були траси.
Ну, это я понял, не, ну кто-то ж первым придумал вот так проехать сюда, блядь.
Тут їздили, так.
Блядь.
Очковенько.
Понимаю.
Но выглядит отсюда нормально. <laughs>
Ну, тут дуже така крута горка.
Не-не-не, руль ровно.
Потихоньку, потихоньку. Выглядит, ну, абсолютно нормально.
Газу.
Ну, таке.
Стоп.
Только не ходи рядом.
Все нормально, я контролирую.
Так. Ну,
Вот это ты, конечно, придумал хорошо.
працює Влад. Копатель.
Иди покажи им технологию.
Зараз покажу. Так. 14 точка. Штурмана там дерева тягають стропами. Пілот кудись пішов видивлятися трасу проїзду. Залишилось менше часу.
Это мы точку для всех.
Хлопці розчистили проїзд. Відпочивають. Це два штурмана Влада. Екіпаж номер який в них? 12-й. 26-й номер екіпажу. Так. Підрівнюється. Ну, в цьому каньйоні великою, кажеться, машина. Це він хоче аж туди забратися. Бере розгон.
Ладно, ну есть там еще? Просто тебе надо зависнуть в конце. Морду положи сверху. Да, я сниму даже. Да не, обычно.
Сантиметрів лопатка забрав и закапал. Пускай сам. Это же он так лопатой работает. Вот так и оставляй, да.
Він це зробив.
Я не.
Так ось, дивись, з моєї сторони.
Я тут бачу, дивись, все, отак от.
И тут дверь.
Да, бачу.
Руку видно, если я так вот. Ты видишь руку на камере?
Да.
Я бачу, але гілки трохи заважають. Ну, з моєї сторони. Так видно, так. Ну, нехай штурман вирішує.
Ну, убирай.
А что там будет?
Та ні, Владос, не настільки це й треба, давай з'їжджай, блядь.
Хорошо будете разворачивать меня сами как-то. Я не знаю как.
Убрать надо.
Ну что, как разворачивать? Что вы сидите?
Ну що ти хочеш?
Ну, разворачивайся.
Куда?
Та заліти і спробуй туди, чуєш? На лопату.
Нет.
Та спробуй.
Мы там засядем.
Газуй. Ну давай.
Ну,
Давай лопату заберемо.
А он туда не вытянет. Он заберет.
Ну,
О, все.
ну, все.
Так а что, я тебе говорил, развернись. А?
Рад.
На роздатки.
Я тебе говорил, развернись.
ні, це хуйня, чуєш? Ти давай багажник загрузити, і він там стане цим.
Все, вона повисла. Так. Щось хлопці на заднє. Полізли до багажника, тому що вона на роздатці висить. Вже один гранд Черокі захист відламав. Ну, я гадаю, що це наступний. Сидить потужно на роздатку він засів.
Ну, Владой.
Хто такий крюк придумав? З нього все злітає.
Поки хлопці безуспішно стоять на місці.
Воно точка зверху. Нам їх треба отут встати і стягнути. І все. Ну вони ж нам не дадуть точку взяти. Нам треба, може, зараз точку взяти, а тоді їх стягнути.
О, я ж кажу, з цими уазиками неможливо камеру вимикати.
А нахуя ти туди поїхав? Так під'їжджай, зараз лебедкою точку візьмемо, а то... А як?
Лебедкою.
А що ти, як ти, що ти не вивез? Так назад давай, назад і в другу сторону руку. Назад, о. Що? Закусило чи що?
Все.
Ні, це тут хуйово вивертає.
Все, Влад! Тепер УАЗику потрібна евакуація. <laughs>
Он тут проедет.
Щось в нього руль не повертається. <laughs> Глухі місця такі, це яр.
Зразу руку. Воно точно.
Ты лучше отойди оттуда.
Оцю.
Ну.
Блядь. Рукавиці. Ну, так що, лебедим та й підтягуємо.
Ой. А что, вы не забрали точки что
Ну дальше підтягуємо. Але ти спускай. Не здержиш?
Влад, ти зрозумів, як ти краще заїхав, аніж УАЗик?
Ну, блядь, рукавиці і лебедка.
Да, так а потом обделался.
Де ця, Альона?
Ой, а у вас что-то течет.
Де ремень? Виходь без фото.
Ремінь тече. Так, УАЗик лебідкою. Буде Черокі тягнути.
Ще отдай. Отдай. Оп, хорош. Знайшов? Вот так. Все.
Сейчас, сейчас я
Потихоньку. Все, все.
теряю.
Тихо, тихо. Давай, помогай.
Помагай, помагай колесам!
Газу!
Стой, стой, стой! Поправлю, стій! А він йому під колесо попав. Давай, на море.
Так, і ось про що я казав. Що кожен їде в різну сторону. І потім злови їх всіх на точках. Бачив я її в продажу. Може, купили. Ось такі от арки гарні. Колеса. Так що машина тюнінгується. Четвертое место. А, нет. Вон еще 570, но они... А, то хард.
580.
Да, мы на четвертом месте.